Вітаю вас, дітки! Пропоную вам прослухати цікаву загадку та відгадати її. Їх на віконце, на поличку ставлять, від холоду, від вітру бережуть. Весну взимку вони нам дарують, тому що зеленіють та цвітуть. Малята, здогадалися? Так, це загадка про кімнатні рослини, вірно. Ви знаєте, малята, чому кімнатні рослини називають кімнатними? Так, бо вони ростуть у горщиках, у кімнаті, у будинку, так? Рослини саджають у горщики, за ними доглядають. Потім вони вростають високими, гарними, красивими та прикрашають нашу оселю. А для чого нам потрібні рослини вдома, ви знаєте, дітки? Так, вони збирають пил та очищують повітря, вірно. Зараз я вас познайомлю з тими рослинами, які ростуть в мене вдома. Погляньте на картинку, дітки, це фіалка. Листочки у фіалки кругленької форми. Вони м'які на дотик. Квіти у фіалок бувають різного кольору. Подивіться. Ця рослина дуже популярна. Це фікус. Це найвища рослина, яка стоїть у мене вдома. Листя у неї дуже велике, подивіться. Воно гладке на дотик. Ця рослина, малята, має назву клівія. У неї довге, вузьке зелене листя. На високому стеблі знаходяться помаранчеві квіти. Квітів може бути дуже багато. Всі ці рослини будуть гарними, якщо за ними добре доглядати. А ви знаєте, малята, як доглядати за кімнатними рослинами? Кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю у горщику, щоб до коріння потрапляла не тільки вода, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно протирати пил з листя, бо рослина дихає саме листочками. Якщо листочки у рослини маленького розміру, їх можна оприскувати водою. Найголовніше правило, що кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури.
Але не всі рослини люблять воду. Тож потрібно знати, коли яку рослину слід полити. Наприклад, одна рослина любить воду, і поливати її можна майже кожного дня, а іншу рослину тільки раз на тиждень. Одні рослини люблять сонечко, а інші ні. Тож слід добре поміркувати, де і яку рослину поставити у кімнаті. А ще кожній рослині потрібна наша любов і турбота, і вони будуть вдячні нам і прикрашати наш дім. До зустрічі!